Інжир сірий ранній, кінець вересня. Дуже задоволений цим сортом інжиру. Плоди в нього дуже гарні, масою до ста грам, гарною темною такою м'якоттю. Гарно і дружно достигає. Десь ще я бачу три плодики, які є тут, вони вже заховались. Ці ще зелені, але якщо буде жовтень теплим, без заморозки, то і більша частина цих плодів дозріє. Зараз ми знімемо цей стиглий плід, сірий ранній. Бачите, навіть такий є незначний сірий наліт на плодах. Зараз ми його розчавимо, подивимось, яка в нього м'якоть. Ну, він вже, я б сказав, що він вже перезрів. Така гарна малинова м'якоть. На смак, напевно, точно солодка. Я вже сьогодні так надегустувався, але все-таки попробую. Мені здається, що це, це саме солодше, яке я сьогодні дегустував. Дякую всім за перегляд.